Привіт! Ми нарешті дочекались відпочинку на природі. Моя подружка з родиною теж приєдналась, та ми відпочивали всі разом. Юліна мама розповіла про трагедію, яка сталася нещодавно в аеропорту. А відбувалось все так. Був звичайний день, як завжди, люди рухались через термінал, деякі реєструвались на рейси, інші сиділи в очікуванні свого часу відправлення. Пасажири читали журнали або розмовляли. Через великий віконний фасад аеропорту завжди видно злітно-посадкову смугу. Раптом в небі з'явився літак, що втрачає висоту. Він летів дуже низько і почав втрачати контроль. Люди дивились у вікна з шоком на обличчях. Літак впав поблизу терміналу, пролунав гучний вибух. Дим швидко проник в термінал, викликаючи паніку. Люди почали бігати, хапаючи свої речі, а деякі залишали все позаду. Люди намагались залишити приміщення через головні двері, але дим ставав густішим. Співробітники аеропорту направляли пасажирів до евакуаційних виходів. Пожежники і медики працювали, допомагаючи постраждалим. Пожежні машини під'їжджали до терміналу зі звуками сирен. Люди збирались в безпечних зонах, спостерігаючи за подіями. В повітрі був густий чорний дим. Пожежники в захисному спорядженні швидко вискакували з машин і починали розгортати шланги.
Вогонь було видно через вікна терміналу. Рятувальники входили всередину терміналу, обережно просуваючись крізь густий дим. Вони сканували приміщення тепловізорами, шукаючи постраждалих. Пожежники знаходили людей, що потребували допомоги, і виводили їх назовні, гасили вогонь зі шлангів, направляючи потужні струмені води на палаючі частини будівлі. Вода змивала полум'я, яке швидко згасало. Мама Юлі нагадала, що потрібно пам'ятати про правила безпеки. Пожежні та рятувальні служби завжди готові прийти на допомогу, але від кожного з нас залежить збереження життя і здоров'я в надзвичайних ситуаціях.